Місяць тому Зеленський посварився із Трампом у овальному кабінеті та покинув Білий дім, так і не підписавши угоду про рідкоземельні мінерали. І тоді багато наших спікерів сказали: «Молодець, президент, вперше за тридцять років ми не підписали ту фігню, яку нам підсунули, і Україна не віддасть свої ресурси за безцінь». Що ж, пройшло тридцять днів, і ми підписали такий самий меморандум по копалинам, як і тоді, тільки опинилися в трохи гірших умовах порівняно з тим часом, адже у нас ані землі, ані людей не додалося. Тому я хочу задати питання до цих людей. Чи почнете ви критикувати Зеленського за жахливий провал, певно, найгірший з часів здачі ядерної зброї, чи ви усвідомите ту реальність, в якій ми опинилися через власну слабкість, і тому, як в дев'яностих ми були вимушені віддати ядерну зброю, так і зараз у нас немає іншого плану перемоги, окрім як сподіватися на Захід, і тому ми шукаємо спосіб запропонувати їм хоча б щось взамін. Тому якщо ви хочете дійсно мати сильну Україну, то треба не розказувати міфи про наші нескінченні багатства, які незрозуміло як матеріалізуються та ніби самостійно, без людської участі вирішать всі наші проблеми, а почати розуміти реальну економіку, реальну політику, як їх треба застосовувати для української перемоги. І тут вам знадобиться розуміння реальної економіки, використання ідей свободи на практиці та політична воля, аби імплементувати це, провести реформи та довести результат до кінця.